Привіт, отримала багато запитань про хайлайтери флюїди, про ось ці штучки. Хочу про них більше розказати, показати, тому що чомусь склалася така думка, що вони дуже блискучі. Але направду то дуже класний засіб, який дає ефект зволоженого обличчя, і він дуже простий у використанні, тому вам рекомендую все-таки на нього звернути увагу, бо дуже багато клієнтів вже його мали і дуже задоволені.
Дякую всім, хто пише запитання. Да? Чому? Тому що я хоча б маю якусь таку от комунікацію з вами і можу зрозуміти, на яку тему знімати відео, да, щоб я була вам максимально корисна.
Також дякую всім, хто пише відгуки, тому що ваше враження, ваш досвід, він дійсно дуже-дуже важливий, і його читають, і те, що дозволяєте ним ділитися. От я обличчя підготувала, вже видно, що лице має таке певне своє сяйння. Значить, питання номер один. Питають, чи обов'язково, якщо користувати флюїд, потрібна ось ця штука. Відповідь ні. Я наношу цей засіб, от щоб ти орієнтувалася, нанесла на оцю половинку, да? Тобто лице стає більш таке, як ідеально, воно скриває пори, морщинки, але чесно, без цього флюїд теж буде триматися просто чудово.
Далі мене питають, що краще взяти, CC чи основа під макіяж, типу краще чи не краще. Немає поняття краще чи гірше, є підходить, не підходить. Візьміть засіб, який підходить під ваш тип шкіри, під сезон, під вік, і в нього будете додавати хайлайтер. На міжсезоння я з'єдную, ну це я, тому що мені так підходить, основу з матуючим ефектом і CC крем. Так воно краще лягає і обличчя не блистить і не жирне. Ну і не сухе, що теж дуже важливо, тому що якщо нанести дуже плотну і суховату основу, то всі зморшки буде це все підкреслювати. Ну і відчуття, звичайно, будуть неприємні. Ну, є можливість, звертайся, я підберу, я допоможу. От дивися, це я нанесла без хайлайтера, да, от я думаю, що різницю видно, і шкіра має своє таке підсвічення. Ну, мені його достатньо. От я відкрила сиворотку з вітаміном С, мені подобається свіжа сяюча шкіра.
Є запитання.
Питання, що якщо збирається хайлайтер наносити замість тіней, да, чи можна їх наносити без бази? Можна, але...
Ця повіка і ця повіка. Як ти думаєш, на який хайлайтер буде краще виглядати і на який буде краще розташовані тіні? Ну, я цю штуку дуже люблю, у мене вона використовується кожен день, її просто рекомендую всім.
Тепер поговоримо трішки про самий хайлайтер. Дивися, питають, який краще вибрати колір, золотявий чи світлий. Ну, якщо ти більш така брюнетка, як я, яка класно загоряє, то я би радила все-таки золотистий. Беру буквально трішки і наношу сюди на скулу. І сюди, і сюди, і сюди я наносити не буду. Я думаю, що на кожен день мені вистачить і цього варіанту. Що змінилося? Стало більш таке сяюче лице, бачиш, такого прям блиску-блиску в нього нема. Просто такий ефект мокрого, свіжого обличчя. Заміть, не жирного, а свіжого.
Світлий колір я нанесу на повіку, та, щоб теж можна було порівняти. Але знову ж це все за особистим відчуттям і бажанням, бо ми живемо в Чернівцях, як каже Андре Тан, типу, зараз модно.
Зараз модно і актуально паєтки. Потім подумала, каже: "Ой, я ж забула, ми в Чернівцях, у вас паєтки завжди в моді, у вас завжди це актуально".
Ну і, напевно, щось в цих словах є, бо у нас як весілля, то у нас або червоне, або в паєтки, або в такі дуже блискучі камінчики. Тому якщо у вас є настрій, що ви сьогодні повинні блистіти, наносьте хоч в чистому вигляді на все лице, головне, щоб ви були щасливі.
А то я в першому відео взагалі як показувала хайлайтер, да, коли лише отримала, то я там так, типа з Чернівців ще як заверещала сирена, вирішила, напевно, за рахунок нього підняти собі настрій. І мої клієнтки з Одеси каже,
І моя клієнтка з Одеси каже: Нель, ну я дивлюсь на, ну не знаю, воно якесь таке блискуче, а я рекомендую всім. От питання, да, до мене улюблене: Нель, ну скажи, мені то треба, знаєш, оце тобі треба, оце тобі треба.
от, наприклад, тіні, да, оцей продукт, це теж новинка, вони теж дуже класні тіні, актуальні, вони офігенної якості, вони дуже зручні, от я це ношу просто в дамській сумочці. Але чи вони тобі треба, якщо ти взагалі не користуєшся тінями, ну, напевно, ні.
А от хайлайтер — це то, що швидко, класно, що освіжає, що багато кому підходить. І я думаю, що цим ти користуватися 100% будеш. Тим паче, у мене дівчата багато хто попробували. Один з самих замовляємих продуктів — це оці хайлайтери-флюїди.
Ну і подивися на ефект. Ефект доглянутого, свіжого, красивого обличчя, шкіри ще ніколи нікому не був лишній. Тому рекомендую на цей продукт звернути увагу обов'язково.
Ну і ще раз нагадую, що цей продукт іде в обмеженій кількості, модниць на Україні дуже багато, всі хочуть бути красивими, всі хочуть бути доглянутими, всі хочуть собі позитиву і хорошого настрою. Тому рекомендую тобі подумати швидше.
Якщо у тебе немає свого б'юті-експерта, обов'язково звернутися до мене, я тобі пораджу, ми з тобою протестуємо і обов'язково забезпечу тебе таким замовленням. Якщо мої відео були корисні, обов'язково любим способом дай мені про це знати. Б'юті-експерт Стоян Неля.
Так, закінчила образ я дофарбованими бровями, туш Панорама, все-таки взяла тіні і оцей колір, да, оцей колір, і провела полосочку між рісничками, за рахунок чого очі стали більш такі виразні і бархатисті.
І вишенькою на торті буде новий аромат If You Believe. Він, ну, мені дуже сподобався, він мені чимось таким нагадує аромат. Щось таке з моєї юності.
Не хочу казати молодості, бо я от себе рахую молодою красивою жінкою. Але точно щось таке в студентські роки я користувала. От чимось він такий якийсь, от нагадує мені той період.